Спричиняти навалу катастрофічних вибриків природи. Не виключено, що до австралійського потопу та британського снігу може долучитись і паводок на Дніпрі, що загрожує українській столиці. І винуватцем можливої трагедії стануть не фантомне глобальне потепління, а цілком конкретні люди. За останні вісім років елітні заміські резиденції можновладців намили та забудували практично всю природну заплаву Дніпра під Києвом. Таким чином утворився штучний бар'єр на шляху могутньої ріки. Тепер навіть незначна повінь може перетворитись на велику трагедію. Чому рівень Дніпра підніметься на шість метрів і які райони під загрозою, дивіться далі в спеціальному розслідуванні програми «Катастрофи». Третя найбільша річка Європи Дніпро не переживала повінь вже тридцять років. За цей час її заплаву звузили в десять разів. Через це наступний, навіть середній паводок загрожує домівкам сотень тисяч людей. Такі апокаліптичні повені в мегаполісі Києву не загрожують. Однак наслідки середнього весняного паводку чи тривалих злив будуть в кілька разів катастрофічніші, ніж це можуть уявити собі кияни. І міфічний захист, як то гребля Київської ГЕС, на який багато хто сподівається, не допоможе.
Це дамба не для того, щоб рятувати місто від Дніпра, дамба для того, щоб функціонувала ГЕС. Тобто це не є захисна споруда. Вона, якщо в ній буде більше води, ніж треба, вони змушені будуть спускати воду, тому що інакше вода зруйнує дамбу. І от тоді дійсно буде ситуація фатальна.
Група дослідників з Національного екологічного центру склали сенсаційну карту потенційного затоплення столиці України. Ви побачите її за хвилину, але давайте спершу дослідимо причини масштабної загрози. Ось так виглядає заплава Дніпра в районі Кончі-Заспи в своєму природному стані, до того, як корумпована група осіб незаконно отримує під забудову чи садівництво. Це, власне, останні кілометри нетронутої заплави на Жуковому острові. Решта заливних луків протягом останніх п'яти років була роздана кооперативам впливових та привілейованих дачників. Після цього кооператив подає заявку на розчищення русла за кілька кілометрів від своєї ділянки. І не для того, щоб розчистити русло, а для того, щоб безкоштовно отримати сотні тонн побічного продукту – піску, який він нібито тимчасово складує в себе на ділянці. В результаті на півдні Києва така рукотворна Сахара. дев'ятсот п'ятдесят гектарів піску, намитого в середньому висотою в шість метрів. За оцінками експертів, держава не отримала за цей пісок два мільярди гривень. Але навіть ці гроші – ніщо в порівнянні зі шкодою, яку може спричинити такий гідронамив. Склалась унікальна ситуація. В районі Кончі-Заспи з обох берегів масово намивають пісок. Наразі заплаву шириною в сім кілометрів звузили до семисот метрів, практично до фарватера річки. По великому рахунку, під Києвом, нижче за течією Дніпра, побудували рукотворний корок, що стримуватиме надлишкову воду в межах міста, затоплюючи його придніпрові райони.
Ці намиви, вони е, Підвищують небезпеку навіть найменшого паводку, тому що якщо раніше для затоплення Києва треба було чотири-п'ять метрів паводку е, природного, то зараз вистачить півтора метра, а може й метра для того, щоб в межах міста спричинити такі доволі такі неприємні наслідки.
А ось графічно зображені масштаби цих неприємних наслідків. У випадку масового танення російських та білоруських снігів або ж тривалих злив у Київ прийде вода з Прип'яті, Дніпра, Десни. Якщо ж через корок нижче столиці вона не зможе швидко зійти течією вниз, то півтора метри природного паводку, саме настільки піднімається вода в нормальних умовах, виростуть на всі шість метрів насипу. Тоді затопить Оболонь, Троєщину, Русанівку, Нижній Поділ, дачі на Осокорках, частину Дарниці і, звичайно, всі маєтки на Пісках. Таким чином, недолугі, хоча й багаті забудовники намивають у заплаві Дніпра пісок, аби врятуватися від паводку, але насправді провокують лише більшу повінь. Ось так виглядав київський лівий берег під час останньої повені сімдесят дев'ятого року, вже за існування греблі ГЕС. За тридцять років його заселили сотні тисяч людей. Якщо сюди знову прийде вода, вона нещадно нівечитиме домівки і людське добро. Плюс стічні води на вулицях, зруйнована каналізація.
Це територія заповідна. Інша справа, що її роздають чомусь під забудову і, власне, засипають і забудовують. Тобто єдиний порятунок на даному етапі – це зупинити будь-які будівництва і спробувати певним чином ліквідувати ці намиви, тому що аж поки намиви не будуть ліквідовані, загроза затоплення Києва не зникне.
Разом з тим лишається сподіватися, що криза зупинить загрозливий гідронамив та будівництво елітних дач в Кончі-Заспі. А тим, хто вже побудувався на дамбі, радимо завести в гаражі гелікоптера, аби у випадку чого нам не довелося перейматися за ваші надто цінні життя. Ще один аспект цієї проблеми – Бортницька станція аерації, розміщена на лівому березі Києва. Це головна структура столичної каналізаційної системи. Комплекс призначений для очистки стічних вод та обробки затриманих забруднень. У разі затоплення усі законсервовані нечистоти міста, мулові поля розмиє вода і спустить вниз за течією Дніпра. Міста, які п'ють воду з цієї річки, а це, нагадаю, третина України, можуть втратити своє основне джерело водозабору. Про катастрофи, спричинені зміною ландшафтів та русел річок, поговоримо з гостем, екологом, керівником громадської організації «Ландшафтна ініціатива» Володимиром Коліньком. Володимир Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть спершу, як ви загалом оцінюєте загрозу для міста Києва через загрозу повені, через намиви в Кончі-Заспі?
Ну, я вважаю, що така загроза, по-перше, існує, а по-друге, дуже вірогідна. Якщо ви знаєте, що декілька разів в століття проходить великі повені, які кажуть, що це однопроцентне наповнення, це такий невеликий процент, але якщо це фактори співпадають, то вода, яка йде, її ніщо не може втримати. І
Кілька разів на століття ми говоримо про певну циклічність, чи є там двадцять-тридцять років, через які ми маємо чекати повінь?
Ні, ну, я скажу так, що ось десь, ви правильно сказали, двадцять-тридцять років буває одна повінь. Якщо ви пам'ятаєте, в Києві не так давно, десь в вісімдесятих роках була така, ну, близько такої повіні, що ви пам'ятаєте.
Да, це сімдесят дев'ятий рік. Отже, днями ми вже маємо чекати наступну.
Річ в тому, що останні десять років ніхто не думав про це. Всі вважали, що потрібно забудувати, схватити шматок землі, забудувати, порушити всі екологічні, всі моральні, всі закони і побудувати собі чи то маєток, чи то якийсь там гольф-клуб, чи щось ще.
Скажіть, а яка загалом загроза наступу на заплави річок в Україні?
Я вважаю, що це загроза рівня національної безпеки країни. У всьому світі вже зрозуміли, що вода – це одне з стратегічних надбань нації. Якщо якась нація, якась країна не зможе забезпечити себе питною водою в двадцять першому столітті, то його доля буде дуже сумна. І Україна, на превеликий жаль, що це зовсім не розуміє. І тому вже, ну, це так десять років, де просто катастрофічне, ну, можна сказати, гвалтування заплав річок. В цих землях не можна будувати. Не тому, що фізично не можна, а не можна тому, що це є національне надбання, тому що це е, той стратегічний ресурс, який допоможе Україні вижити в майбутньому.
Дякую дуже вам за коментар. Нагадую, в нашій студії був еколог, керівник громадської організації «Ландшафтна ініціатива» Володимир Колінько. Схоже, нерозуміння екологічних проблем і наслідки, до яких ця байдужість спричиняє, в усіх країнах світу призводять до одного й того ж. Змінюється структура планети і відмирають наймальовничіші її куточки, наймиліші представники живого світу. І в той час, як одна частина вчених підраховує збитки від людської діяльності, інша шукає екологічну альтернативу губній хімії, або ж придивляється до зникаючих видів і намагається передати їхні властивості новітнім технічним апаратам.